Тут зберігаються всі медалі моїх хлопців Павла, ну, переважно Павла і Назара, тому що Володя з Сашою, вони що недавно ще не встигли заробити медалі. Це більшість Павлікових, тому що Павло ще з АТО, багато є тут його медалі. Ну, а це самі, самі цінні, самі такі заслужені, мабуть, тому що це Золотий хрест від Залужного, це Назарові вручили його. Ось це за бої, оце якраз саме як вони Київщину визволяли, це Житомирська траса, вони там були. А це медаль від Зеленського за хоробрість в бою Павлікові. О, значить, відзначають мої хлопці, значить, вони, горжуся ними, що вони заслуговують такі. Але, як той казав, не в медалях справа, але основне, що вони здорові поверталися додому.